Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, знаходжусь в місті Ізюм, Харківська область. Ви знаєте, що це місто для мене вже рідне. І такі тут цікаві новини. Колишній мер Ізюма, пан Марченко, був звільнений з посади через корупційний скандал, котрий відбувся в серпні 24-го року. Але дуже цікаво, бо саме про це я говорила ще в 23-му році, що тут відбуваються розкрадання на відновленні будинків, на компенсаціях для людей. Хто пам'ятає, це саме той скандальний мер окупованого на той час міста Ізюм, який після деокупації сказав, що людям варто було їсти черв'яки. Так от, я думаю, що всі пам'ятають ось цю забудову, я її вже показувала. Це Ізюмська міська рада Харківської області. Величезні кошти були сюди вкладені в ремонт, ну, вкрали так вкрали, ну, щоб надійно. І ось так от виглядає лікарня. Бачите, такий контраст. Люди, котрі проживають в місті Ізюм, коли я приїжджала попередні рази, я казала, що так буде. Я казала, які потрібно документи готувати. Хтось чув, хтось не чув. Проблема в тому, що наші люди не хочуть самі для себе вивчати законодавство. А знаєте, як кажуть, ну, хто хоче, той сам собі вчиться допомагати. І на даний момент тут було дуже цікаве таке підозра вручена пану Стрельнікову, це одному з заступників пана Марченка. Він, значить, працював теж в Ізюмській міській раді, і тепер там на нього, як на цапа відбувайла, вішають розкрадання 5 мільйонів на єВідновленні. Але, знаєте, ця, як я на неї кажу, риболовля, ну, вже якось трохи достала, бо так не повинно бути. Якщо є підозра, якщо є доведена якась провина, значить цю людину треба карати. І пан Стрельнік, я не думаю, що чудив тут без участі пана Марченка. Люди в Ізюмі готові розповідати правоохоронцям все те, що вони бачили, все, що відбувалося на їхніх очах, все те, з чим вони зіштовхнулися. Для цього треба мати трошечки політичної волі, для того, аби притягнути усіх до відповідальності. І щоб люди побачили, що це не спортивна риболовля, а дійсно робота.